Сьогодні чудова погода, я знову в Лаврі. Звернув на Преображенський собор, на цей красень. І як би воно не було в житті і в Лаврі, робота йде, робота кипить, трудівники працюють на менших куполах, вон вже зробили ікони, поставили мозаїка. На цьому ще роблять. Ліса стоять і там працюють люди. Ставлять ікони. Так що все буде добре. Дякувати Богу за все.